Доброго дня, шановні колеги. Як вам вже всім відомо, що п'ятого листопада був підписаний закон України сорок шість вісімдесят один, який передбачав з першого січня цього року введення нових додаткових виплат про е, матерям, які народжують і виховують дітей. То одна з перших це, це те, що при народженні дитини жінка буде отримувати до п'ятдесят тисяч гривень, як вже відомо, так? І вони будуть ця сума виплачуватися зразу. Другий вид допомоги – це є допомога при народженні дитини до одного, до одного року, якщо вона вибачає догляд дитини до дворічного віку, і сума збільшується до семи тисяч. Попередні виплати ми знали, що вона розвивалася до сімсот шістдесят гривень. Третій вид допомоги, який давався цьому закону, це є ясла. Ясла, значить, так само, де матері, які віддають дітей у ясли, якщо після одного року виховання дитини, будуть також отримати вісім тисяч гривень. Ну і продовжується виплата пакунок малюка. Для більш конкретного роз'яснення про цих види допомог, які передбачені цим законом, звертається Надія Володимирівна Семенюк, начальник управління обслуговування громадян, саме питання.
Чекайте, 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 чекайте.
Давайте
Да. Не кашляйте.
Давайте, дайте їй, да.
Доброго дня всім присутнім. Як сказала Анастасія Юріївна, прийнятий закон, яким продовжуються виплати, певні виплати і яким запроваджені нові виплати. Так? Крім того, прийнятий порядок надання допомоги при народженні дитини, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімнадцять нуль п'ять. Якщо говоримо про розмір про допомогу при народженні дитини, то з першого, діти, які народжені з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, при зверненні або одного з батьків, або опікуна, то допомога при народженні призначається в розмірі п'ятдесят тисяч на кожну дитину і виплачується одноразово. В порівнянні, якщо дитина народжена по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року включно, то допомога при народженні складала сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. Вона виплачувалася одноразово в сумі десять тисяч триста двадцять гривень і е, по вісімсот шістдесят гривень щомісячно до досягнення дитиною трьохрічного віку. Тобто тут іде розмежування, тут ідуть різні нормативні документи і е, основним фактором є дата народження дитини. Далі у нас іде новий вид допомоги, це допомога по догляду за дитиною до досягнення одного, дитиною одно, одного року. Це є новий вид допомоги, якого раніше взагалі не було. На нього мають право е, Мати або інший законний представник, який фактично доглядає за дитиною. Ця допомога признача... не призначається прийомним батькам, батькам-вихователям та представникам закладів, що вихов... виконують функції опікунів чи піклувальників. Для одержання допомоги для догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку подається заява про призначення окремих видів державної соціальної допомоги, яка складається за формою, затвердженою постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сімсот шістдесят п'ять. Допомога по догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку також надається в рамках комплексної електронної публічної послуги «Є малятко». Допомога по догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку призначається з наступного дня після закінчення відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами або виплати допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами та призначається до досягнення дитиною однорічного віку. Якщо звернення за призначенням такої допомоги надійшло не пізніше, ніж наступного місяця до, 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 до наступного місяця досягнення дитини однорічного віку. Ця допомога призначається, тобто якщо станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року дитині не виповнився ще один рік, то батьки, мати або батько, або опікун, так, хто здійснює догляд за дитиною, мають право на цю допомогу. Для отримання цієї допомоги необхідно подати заяву та відповідні документи. Ну, як ми казала вже Анастасія Юріївна, розмір допомоги становить сім тисяч гривень на кожну дитину. У дві тисячі двадцять шостому році розмір цієї допомоги становить сім тисяч гривень на кожну дитину. Починаючи з дві тисячі двадцять сьомого року розмір буде встановлений законом про державний бюджет на відповідний рік. У разі догляду за дитиною з інвалідністю розмір допомоги виплачується із застосуванням коефіцієнту один і п'ять, і у дві тисячі двадцять шостому році така допомога складає десять тисяч п'ятсот гривень. Ще раз повторюся, що важливим є те, що у разі, якщо станом на перше січня дві тисячі двадцять шостого року дитині не виповнився один рік, то мати або інший законний представник дитини мають право на цю допомогу, відповідно, необхідно подати заяву.
Ще один вид допомоги, який є новим, це є є-яслі. Це допомога батькам, які повертаються до роботи. Тобто з першого січня дві тисячі двадцять шостого року запроваджений новий вид допомоги є-яслі. Вона призначається для одного з батьків або законного представника дитини, який фактично доглядає за дитиною, та після досягнення нею однорічного віку повертається до роботи і починає працювати на умовах повної зайнятості. Допомога є-яслі визначається за заявою з місяця наступного після досягнення дитини однорічного віку і виплачується до досягнення дитиною трирічного віку. Розмір допомоги у дві тисячі двадцять шостому році становить вісім тисяч гривень на одну дитину, а у разі догляду за дитиною з інвалідністю розмір становить дванадцять тисяч гривень. Так само з дві тисячі двадцять сьомого року розмір допомоги буде визначатися законом України про державний бюджет. Можливо, маєте питання?
Ну, може, у цифрах, чи є у вас уже дані, скільки орієнтовно там претендують на ці виплати?
Якщо взяти по цифрах, мене чути буде чи ні?
Ні, мікрофони треба покласти.
Я Якщо взяти по цифрах, по цифрах, так які то з першого, на станом на перше липня двадцять п'ятого року ми отрим, призначили тисячу чотириста вісімнадцять допомог по догляду за дитиною. Тобто то, ті, які народилися в цьому двадцять п'ятому році. Фактично тим дітям, якщо там чи вони в квітні народилися, значить до квітня будемо платити. Три місяці, так скажемо. Якщо народилися в липні, значить до липня, то на слідуючий рок будемо платити. Загальна кількість, які отримали допомогу до трьохрічного віку, двадцять п'ять тисяч. Ну, але тут треба знову ж, по кожному виду допомогу треба буде прослідковувати і дивитися, хто на що який має право. Тому що мати, яка вийде на роботу, вона має бути на сто відсотків зайнятості, тобто повний робочий день повинен бути на роботі. Ну і по виплатах, Леонід Володимирович, ви скажете, що готівку гроші видаватися не будуть. <clears throat> Читаючи порядок, це що передбачає, да? Він передбачає так же само, як кошти, які давали зараз так, школяра, і пакунок школяра і так далі, тільки відповідно проплатами Ліків, ліків, одягу, харчування і тому подібне. Так же само <clears throat> продовжується і пакунок малюка. Тут чому особливо звертаємо увагу на те, що ну, нам всі зараз думають, що ми зараз побіжимо в магазин, піднімаємо п'ятдесят тисяч, так, там чи вісім тисяч і зразу будемо проживати. Ні. Навпаки, порядок ми вчора його отримали, він досить великий, ним зараз працюємо. Відповідно, робиться програма забезпечення Пенсійного фонду України разом з Міністерством соціальної політики, врегульовується порядок виплати і фактично заяви ми сьогодні не приймаємо. Приймаємо поки тільки у, скажімо, формі реєстрації. Так, там мати повинна подати заяву про цю виплату, яку вона, на яку вона має право, паспорт, код, свідоцтво про народження дитини. І фактично, коли вже програма запрацює, ми цей пакет документів, цю програму заведемо. І буде відкриватися спеціальний рахунок у банку, так, відповідно, з якого буде йти виплата. Вірніше, мама буде мати карточку, да, і буде мати право користуватися цими виплатами тільки на покупку. В разі щось там навіть прописано так, що якщо навіть вона купила одяг, а їй цей одяг не підійшов, вона має право повернення того одягу, так, взяти інший одяг, або якщо, значить, ну, скажімо, є такі випадки, тоді повернути кошти на той спецрахунок, звідки вони будуть профінансовані. Ну, вже я думаю, що більш конкретніше, так, якщо вже запрацює наша постанова, як вона буде насправді, так, коли буде працювати, я думаю, що ми ще з вами зустрінемося, розкажемо більш конкретніше, так, тому що хотілося б, щоб наші, ну, всі, хто має право на цю допомогу, матері, отримали ці кошти, напевно, хочеться ажіотажу, тому що радує те, що незалежно, значить, якщо людина народилася у квітні минулого року, так, то вона з першого січня отримає обов'язково, хоч вона зараз в лютому місяці. Ми будемо по січні місяці. Так же само після народження дитини рік. Жінка, так, рік жінка має право до нас звернутися і отримати свої виплати. Тобто рік часу недостатньо для того, щоб мати могла пакет документів і отримати ті кошти. <clears throat> Ну і по пакунку малюка, так само, як вона була, мати має право в грошовій формі отримати ті кошти, ну або якщо бажається пакунок, то вона може отримати, як кажу, пакунком. Так само продовжує, і там сума там трошки так само по виплатах піднялася, по виплатах. <clears throat> Ну, я думаю, що коротенько ми сказали, так?
Якщо можна уточнення, взагалі готівки не буде, тобто всі оці виплати по дітях будуть от у безготівковій формі і витратити їх можна лише на о, речі для дітей, правильно?
Читаючи цей порядок, ми його так розуміємо.
Ну, по п'ятдесят тисяч я не впевнена, по інших, да.
Ну, а по п'ятдесят, да, я ще до кінця.
По п'ятдесят тисяч я не впевнена, а при допомога по догляду до року, є ясла, це все спецрахунки, так.
Ясно? Так, так.
Угу.
І по пакунку малюка там важлива зміна, що необхідно подати протягом трьох місяців.
Угу.
Якщо раніше був рік, то тепер термін подання заяви скоротився на три місяці.
Заяви подавати у пенсійний фонд? Чи куди заяви подаються?
Заяви подаються в пенсійний фонд. Так само заяви можна через подавати з використанням є-малятку в електронному вигляді, так і через
Електронний формат, так? Сервісні центри?
Дію, і через сайт Мінсоцполітики.
Тобто Мінсоц, не,
Так, так як, як і було, так фактично порядок звернення не змінився.
не подавала.
Так.
Оскільки у нас працює декілька програм, які ми призначаємо пенсію, да, одна програма – це Пенсійного фонду України, інша є СЕС, який розроблена Міністерство соцполітики, фактично виплати всі більш ясні, так, ми працюємо через ті програми Міністерства соцполітики. Реально вони мають цю програму доопрацювати, так, і, кажу, нову зробити, щоб ми могли фактично нею починати робити.
І ще уточнення з приводу ясел. Якщо, наприклад, вісім тисяч на кожну дитину, то ну, там в сім'ї двоє дітей, чи все одно лише на ту дитину, якій
На кожну дитину.
Але до року, це тільки що двойнята.
Ні, є ясла, це з року до трьох.
тільки... Ну добре, в сім'ї двоє дітей. Одній дитині один рік, другій дитині три роки.
Тобто на одну дитину подають по допомогу, заяву на призначення допомоги по догляду до однорічного віку, а на другу подають призначення на є-яслі. Коли іншій, меншій дитині виповниться рік, тоді вони мають право подати на цю дитину заяву на призначення допомоги є-яслі. Тобто на кожну дитину свій вид допомоги призначається, залежно від віку.
І яс, ясла до трьох років.
Ясла від року до трьох.
До трьох. Угу.
Може, уточніть, що які заклади мають, можуть укладати договір. Ну, батьки, бо ж не всі можуть оформити.
В порядку прописано.
Приватні садочки.
Е,
Державні садочки ні.
Державне на, на послуги, які надаються державними і комунальними е, підприємствами, да, державної і комунальної форми власності, не поширюються ці кошти. Так само це е, дія рахунок, так, це не живі кошти, це, е, <laughs> як ми кажемо, віртуальні кошти, так, е, якими можна буде розрахуватися за відповідні послуги, відповідно до кведів і типів послуг, які визначені порядком.
Віртуальні.
І по є-яслам в порядку прописано, що якщо гроші не використ... будуть не використані протягом дев'яноста днів після досягнення дитини трьохрічного віку, то вони будуть повертатися.
Тобто є термін використання коштів.
дев'яносто днів?
Після досягнення трьохрічного віку, так.
Я думаю, що у нас на наших сайтах Пенсійного фонду України і нашого пенсійного фонду, воно, коли вже будемо чітко мати коротенькі витяги з того порядку, да, основні моменти, воно обов'язково у нас буде вони в доступі, так, можете зайти на наші сайти Пенсійного фонду.
Угу.
Фактично нам завжди Пенсійний фонд України заготує коротенько, для того, щоб, тому що об'єм дуже великий, треба з ним попрацювати, буквально тільки вчора постанова надійшла нам і порядок.
Вчора.
Ну, зараз ви починаєте реєстраційний, да? А з лютого почнуться виплати за січень, правильно? І кошти всі із держбюджету.
Ми надіємося, але не знаємо.
Не знаю.
Тому що, ну, це поки не говорю для преси, тому що будемо чекати, якщо буде програма працювати, скажімо, тому що як нарахування у нас йде до, е, після п'ятнадцятого числа.
Угу.
Так? Для того, щоб здійснити оплату, хоч весь пакет документів має бути поданий до п'ятнадцятого, ну, як ми раніше працювали, так і далі. А от як тут, тому що фінансування не здійснюється Головним управлінням Закарпатської області, воно йде через центральний апарат, тобто Пенсійний фонд України, відповідно до сформованої відомості і так далі робиться. Може бути, наприклад, тридцятого січня. Залежно від того, як буде працювати програма і як буде сформований апарат. Ну і відповідно, головне для нас, для Закарпаття, <clears throat> щоб нам прийшла програма і ми могли ті виплати внести в базу. Тому що,
А коли ви будете знати про ці п'ятдесят тисяч, чи вони готівкою, чи...
ну, ж кажу, дати, да, ви треба до кінця порядок.
Треба порядок прочитати.
Я кажу, от за ніч вірте мені, що оце, що ми вивчили, витягли по-бистрому, да, тому що ж оце ми навіть, навіть це би вам сьогодні могли сказати, якби ми, якби ночі не пішов порядок.
Вчора.
Вечором.
Ну, і ще раз по цим п'ятдесяти. От раніше було сорок один двісті вісімдесят і поступово, а зараз ви не знаєте, чи
Так.
Одноразова сума.
це, чи це буде
Це одноразово, сто відсотків, це одноразово, вона виплачується відразу п'ятдесят тисяч, одноразово, так.
і одразу вся сума. Угу.
А от саме стосовно використання коштів, чи це спецрахунок, чи це загальний рахунок?
Бо ми,
Ну, скоріше за все спец, тому що допомога при народженні тут іде, фактично в законі прописано вичерпний перелік документів, в який входить заява, пред'явлення паспорта і надання копії свідоцтва про народження.
Ну,
Тобто законом навіть не передбачено, що людина подає айбан рахуночок.
ну, ви знаєте, для преси це для нашого,
гроші, котрих не є.
Ну, чому?
ну, я думаю, що,
Це гроші, які можна на харчування, на... Це не тільки на товари, одяг і памперси, скажімо так, вони і на харчування використовуються.
Ну, на дитяче харчування чи на будь-яке?
я думаю, що дитячі кошти для дітей,
Ну, якщо не треба.
ну, як не треба, а чим харчувати дітей?
Молоко.
Ну, правильно,
Ну, але там нема обмеження
Що ви хочете, яку суму на що використати?
в часі використання коштів, наскільки я читала порядок.
Угу. Тобто, поки не використаєш п'ятдесят тисяч, до тих пір можеш.
Так. Так.
Кажу, по п'ятдесят тисяч, ну, думаю, що буде так. Ну, я розумію, що це йде питання, все ж таки, давай ми логічно подумаємо. Такий механізм, в першу чергу, для підняття економіки України. Це раз, да, це дуже хорошо. І друге, маючи енний контингент отримувачів, які, на жаль, не дітей годують, а себе.
Ну, так.
Це, це зрозуміти треба, не називати. Може, такий шлях трошки призупинить. Ми, ми це вже проходили. Ну, ще є питання. Більш детальнішу інформацію, думаю, що може, ну, до кінця тижня думаю, ну, думаю, що тиждень вже в нас буде. Я думаю, ми тоді обов'язково вам доведемо. Те, що там, каже ж потім і працює як технологічні карти, так далі, ми ж повинні своїх фахівців навчати, які будуть приймати пакет документів і так далі, щоб вони робити. Ну і одне, що таке спецрахунки буде відправці банку. Відкрити банку, на сьогоднішній день Ощад, приватного банку, так? Не всі навіть банки мали можливість вже на Коваляка.
Ну, прописано, що ті банки, які виконують функції виплати пенсій, тобто з якими є договір пенсійного фонду, тобто, по ідеї, вони всі мають створювати спецрахунки.
З яким договір заключений? Угода.
Ну, по практиці ми знаємо по пакунку школяра, да, що спецрахунки створював тільки Приват і Ощад. На все.
Тому що тих маленьких у нас в області, скажімо так, майже більше не було таких сильних банків, які мали в кожному районі своє відділення, які не працювали, так? Чую, наскільки не знав, що Ексімбанк так само закрився в Закарпатті.